Доброго дня! В ефірі «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Сучасні технології на службу Феміді. Що з'явилося нового у кримінальному процесі? Як реформується судова система в умовах дії нового кримінального процесуального кодексу? Вивчала «Лінія захисту». Технічний прогрес стрімко увірвався у судові зали. Інтернет дав унікальну можливість доступу до інформації. Державна судова адміністрація України використовує цей інструмент, щоб зробити суди доступними для громадян. Наприкінці минулого року розпочалося впровадження системи електронного доступу до правосуддя. На сьогоднішній день вже всі суди України мають технічну можливість надсилати електронні копії документів учасникам процесу. Налагоджено обмін інформацією між судами, прокуратурою, податковою службою, єдиним реєстром досудових розслідувань. У жовтні запрацював проект розсилки ес ем ес-повісток, адже процесуальне законодавство України передбачило можливість інформування учасників процесу за допомогою мобільного телефону. У дві тисячі тринадцятому році запустили у дію в усіх судах України нову систему проведення судових засідань у режимі відеоконференц-зв'язку. За новим кримінальним процесуальним кодексом, Державна судова адміністрація, яка її функція, який її обов'язок сьогодні, що вона намагається покращити?
Хочу сказати, що після прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, та й до цього Державна судова адміністрація, ми займаємося матеріально-технічним забезпеченням судів. Після приходу голови Державної судової адміністрації Кирилюка Руслана Івановича він зробив основний упор на інноваційні технології, новітні технології. І хочу сказати, що за цим майбутнє, тому що ми, переходячи на так звану модель електронного суду, а що таке електронний суд? Це обмін електронними документами, це відеоконференц-зв'язок і надсилання смс-повідомлень сторонам учасників процесу, ну, таких як повістка, в даному випадку смс-повідомлення.
Основною метою проекту «Електронний суд» є зменшення витрат часу та коштів при розгляді судових справ завдяки використанню новітніх технологій. Електронний суд – це суд, двері якого відчинені цілодобово та в якому немає черг. Інформацію учасник процесу також може отримати, скориставшись послугою функціоналу «Список справ, призначених до розгляду» на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Задавши відповідні параметри пошуку, громадяни можуть знайти необхідну їм справу та дізнатися про місце, дату та час проведення судового засідання. В усіх місцевих та апеляційних судах загальної юрисдикції вже забезпечено технічну можливість надсилання судами процесуальних документів у електронному вигляді на електронну пошту учасника судового процесу. А з першого жовтня запроваджено порядок щодо надсилання судами учасникам судового процесу та кримінального провадження текстів судових повісток у вигляді ес ем ес-повідомлень.
Для отримання тексту судової повістки в електронній формі за допомогою СМС-повідомлення учаснику судового процесу потрібно подати до суду заявку. Судова повістка в електронному вигляді буде надсилатися учаснику судового процесу, який подав відповідну заявку до суду на його номер мобільного телефону, вказаний в такій заявці. СМС-повідомлення від суду надходять до абонентів мобільних операторів під коротким альфанумеричним ім'ям «Суд-повістка» або під коротким номером сорок один шістнадцять.
Зараз ми намагаємося перейти на електронний документообіг між судами, між Державною судовою адміністрацією і територіальним управлінням. Але перед переходом на електронний документообіг існує паралельно і паре, ну, паперовий обіг. І тому, коли ми відправляємо електронну пошту, ми інколи дублюємо особливо важливе завдання ще і в паперовому вигляді. Тобто двойне навантаження, але поступово витісняючи і приходить електронний. Так само і перехід на нові форми відеоконференц-зв'язок і смс-повідомлення. З одного боку, ми чітко розуміємо, що перш за все це економія робочого часу працівників апарату суду на відправку судових повісток поштою. Друге, це економія бюджетних коштів. Якщо, наприклад, в цьому році мені потрібно витратити на оплату в судах близько двох мільйонів гривень, то ми знаємо, що в вісім разів менше смс-повідомлення коштує, ніж відправка конверту. Ми, проста арифметика, з двох мільйонів ми витратимо на смс-повідомлення двісті п'ятдесят тисяч гривень. Звісно, це абстрактне поняття. Не всі для того, щоб відправляти смс-повідомлення, необхідна згода учасників процесу, письмова заявка конкретно сторони.
Послуга отримання від суду процесуальних документів у електронному вигляді, а також СМС-повістки поступово набирають популярності серед учасників процесу. Перевага для учасника процесу очевидна – це оперативність в отриманні відомостей про час та місце проведення судового засідання.
На утворення такої, ну, послуги, як смс-повідомлення, з боку держави не було витрачено жодної копійки, оскільки це зробило, було зроблено за рахунок, ну, самого, якби, цього, ну, оператора, який обслуговує судові системи, і це було зроблено, ця послуга введена без витрачення жодної державної копійки. Тому це слід відзначати як позитив.
Що стосується СМС-повідомлень, оце ще така новація, яка нещодавно почала діяти. Ленінський суд вже також відправляє СМС-ки.
Е, Також Ленінським судом запроваджується на даному етапі е, вказана новела. Е, Поки що, поки що, е, скажімо так, е, не в тому обсязі, як ми запровадили проведення відеоконференції, але також, також по, е, пошагово ми використовуємо цю тенденцію, да, для використання смс-повідомлень.
Тобто СМС-повідомлення вони відправляються всім учасникам процесу?
Е, По певним, по певним категоріям справ смс-повідомлення е, передбачено. Там, де також е, е, Особи надали свої заяви, що ви не, не, що вони не заперечують стосовно такого повідомлення, надали адреси електронної пошти. Звісно, в програмі е, системи Д три, е, якою забезпечені усі суди, існує така можливість направляти і повідомляти е, за допомогою сторін учасників процесу, за допомогою смс-повідомлень.
Проведення дистанційних судових засідань почалося у дві тисячі тринадцятому році. Для цього Державна судова адміністрація здійснила колосальну роботу, обладнавши усі суди та місця позбавлення волі системою відеоконференц-зв'язку. Можливість проведення дистанційного судового засідання передбачена новим кримінальним процесуальним кодексом, вітчизняними законами та міжнародними конвенціями. Ефективність цієї системи визнана Радою Європи та підтверджена досвідом застосування відеоконференц-зв'язку в демократичних країнах світу.
Відеоконференц-зв'язок – це новела в законодавстві, і тут постійно змінюється і додаються через зміни в законодавстві, ну, круг осіб, яким, ну, може надано. Хочу зарані сказати, що не весь відеоконференц-зв'язок, яким е, ну, обладають люди, можуть, наприклад, у мене є скайп, я нахожусь десь за кордоном, і мені захотілося, в мене є повістка в суд, я сказав, що я можу провести, щоб свої дати, ну, покази через відеоконференц-зв'язку. Це неможливо. Це спеціально обладнані зали в кожному суді і в слідчих ізоляторах. Тому люди, які не заперечують проти цього, це перш за все бажання, ну, людини повинна бути і згода на такий відеоконференц-зв'язок. І основне, що я хочу сказати, щоб, ну, це було в законних рамках, це в судах установлені спеціальні засоби. Ви спитали, чи в кожному суді, в кожному суді області, і, крім того, в слідчому ізоляторі і в виправних колоніях, які знаходяться на території області, встановлений відеоконференц-зв'язок.
Мы активно начали в этом плане работать еще в апреле прошлого года и э, провели э, рабочие встречи с э, судебной администрацией, с э, представителями апелляционного суда, с руководством, нашли понимание, и практически уже до ноября э, прошлого года у нас э, такие комнаты, аналогичные этой, были уже э, организованы и сделаны и сданы в эксплуатацию непосредственно уже э, в каждом подразделении. То есть Кировоградский следственный изолятор, шестая колония и сорок девятое подразделение. Поэтому э, насколько эффективно оно используется, я приведу вам несколько цифр относительно того, вот, э, например, если мы берем э, за основу Кировоградский следственный изолятор. То есть по Кировоградскому СИЗО э, движение в год составляет порядка двадцати восьми тысяч. Движение имеется в виду, это вывоз и привоз э, лиц, э, которые содержатся здесь, э, в отношении которых избрана мера пресечения в виде заключения под стражей. Значит, речь идет о том, что мы только на сегодняшний день уже эффективно используем эту систему, и только в следственном изоляторе проведены их практически Э, около ста сорока пяти на сегодняшний день э, вариантов. Эффективность использования э, заключается в том, что мы фактически не э, этапируем граждан э, в зал судебных заседаний. То есть занимаются они непосредственно здесь. Э, Здесь идет речь о безопасности лиц, которые участвуют в данном процессе, речь идет об экономии денежных средств государственных, естественно, о минимизации заболевания инфекционными заболеваниями всевозможными, потому что, ну, к сожалению, это имеет место, никуда мы от этого не денемся. Поэтому э, и, и работа идет и не продолжается и на сегодняшний день. То есть мы э, к концу прошлого года сдали в эксплуатацию таких три помещения, то есть по всем подразделениям. И на сегодняшний день у нас уже функционирует их семь, то есть три аналогичных в следственном изоляторе и по два сорок девятая и шестая колония. То есть очень эффективно они используются.
Дистанційні судові засідання економлять гроші. Зменшуються витрати сторін на прибуття в судове засідання з віддалених населених пунктів та з місць позбавлення волі. Не відкладаються засідання. Найголовнішим позитивом упровадження системи відеоконференц-зв'язку є суттєве скорочення строків розгляду справ. Сейчас затягивание процесса уже.
Практически никакого, да. То есть э, приходит определение суда, назначается определенное время, это э, уменьшает э, затратную часть и по следственному изолятору, и мы не задействуем, соответственно, представителей милиции, внутренних войск и так далее, потому что это колоссальные затраты, человеческий ресурс, материальные и так далее. И риск, соответственно, конечно, растет постоянно. В настоящее время вот фактически мы, э, я думаю, по прогнозам на следующий год, у нас ориентировочно в месяц, только в ноябре месяце, в октябре месяце этого года судебных заседаний по следственному изолятору проведено порядка девятисот двадцати единиц. Если вот в таком плане мы начнем работать активно, то в следующем году мы сократим вывоз. То есть у нас где-то ориентировочно где-то одиннадцать-двенадцать тысяч вывозов со следственного изолятора только на судебное заседание в год. То мы сократим, соответственно, эти вывозы, ну, где-то на несколько тысяч. Намного комфортнее себя чувствуют и лица, которые участвуют в данном процессе. Я имею в виду следственно арестованные, осужденные и так далее. То есть, мне кажется, психологический момент очень сильно учитывается, когда человек попадает в зал судебного заседания, когда там находятся родственники, когда там есть чужие лица и так далее, он просто теряется, он не может сориентироваться, и, возможно, это какие-то, ну, и влияние оказывает, соответственно, и на решение суда и так далее, и так далее. А в данном случае здесь он находится один, если их два по уголовному делу и так далее, и задействован здесь сотрудник следственного изолятора.
И адвокат.
И адвокат, соответственно, если есть в этом необходимость.
У кримінальному судочинстві застосування таких технологій дає змогу підвищити рівень безпеки судової діяльності, зокрема, за допомогою зміни зовнішності і голосу захистити особу, яка дає показання, знижує ймовірність втечі ув'язнених при перевезенні до суду. Зменшується ризик поширення захворювань, на які страждають особи, котрих тримають під вартою, а також значно скорочується проміжок часу від скоєння злочину до призначення винній особі покарання.
Решение в обязательном порядке принимает исключительно судья. Судья, прокурор, он принимает решение, есть определение суда, это определение суда поступает в следственный изолятор, соответственно, руководитель службы, а именно начальник отдела по исполнению судебных решений, приглашает непосредственно гражданина, о котором идет речь, и э, спрашивает его в первую очередь согласие. Если он согласен, он пишет соответствующую расписку, ему э, памятка вручается, вот, которая у нас непосредственно лежит на этом столе, и после этого он принимает участие в данном судебном заседании. Задействуются фактически минимальные силы и средства для его вывода непосредственно в это помещение. У нас таких два помещения еще находятся на старом корпусе, на режимном корпусе номер один. Соответственно, даже в административное здание их выводить не надо. И так, как мы говорили изначально, в плане позитивных моментов, очень эффективно используются эти помещения в том плане, что, ну, ни для кого не секрет о том, что здесь содержится только в следственном изоляторе порядка сорока человек с открытой формой туберкулеза. Поэтому есть, мы определили отдельное для них помещение, оно проводится там санитарная обработка соответствующая и так далее, и так далее. Поэтому мы даже их в это помещение не вводим. Задействуется два-три максимум человека. При, э, в случае этапирования, допустим, в зал судебных заседаний, задержится, заде-, естественно, э, практически э, дежурная смена, дежурный, ну и так далее. То есть мы насчитывали где-то порядка двенадцати-шестнадцати человек. То есть это намного облегчает работу и сотрудникам пенитенциарной службы в целом.
Проведення судових засідань в режимі відеоконференції – це е, ще одна новела нового кримінально-процесуального кодексу. У Ленінському районному суді, як центральному суді, в першу чергу було встановлено обладнання, яке дозволяє проводити судове засідання в такому режимі. Але це не означає, що адвокат, який перебуває в своєму офісі, може просити суд про проведення судового засідання, де він буде приймати участь в режимі відеоконференції зі свого офісу. І я не просто так навів е, даний приклад. Дійсно, у нас був випадок, коли захисник не мав можливості прибути в засідання і просив зв'язатись з ним за допомогою програми Skype. Але проведення засідання в режимі відеоконференції означає, що Ленінський районний суд у визначений ним час зв'язується через інтернет з будь-яким іншим судом, куди запрошені, скажімо, учасники процесу, які проживають у тій місцевості, або з пенітенціарною установою, де перебуває особа, учасник процесу. Безумовно, все нове не просто сприймається суддями, особливо тими, хто працює тривалий час.
Але такими є вимоги сьогодення, і крім того, це дійсно прискорює процедуру судового розгляду. Так, наприклад, на території Ленінського району розташована установа по відбуванню покарань виправна колонія номер шість. Адміністрація цієї установи досить часто звертається з поданнями про умовно дострокове звільнення засуджених або заміну одного виду покарання іншим. За старим кримінально-процесуальним кодексом, аби не витрачати державні кошти на доставку цих осіб до суду, суддя раз на місяць виїздив до установи, де розглядав справи цієї категорії. Це викликало труднощі, оскільки в установі немає умов фактично для здійснення судочинства, зокрема, навіть відсутня нарадча кімната, ну і таке інше. А сьогодні це відбувається таким чином. Суд перебуває в залі судових засідань, а представник адміністрації установи та особа, відносно якої вирішується питання, перебувають у спеціально обладнаній кімнаті даної установи. Встановлене технічне обладнання дозволяє у високій якості бачити учасникам процесу один одного, чути один одного, тобто це повноцінне судове засідання, ну, але на відстані. Це дуже прогресивна новела, і переваги судді Ленінського районного суду вже оцінили належним чином і вдало застосовують її на практиці.
Починаючи з липня цього року, тобто з моменту повноцінного функціонування системи відеоконференц-зв'язку і станом на кінець вересня суди області провели тисячу двісті дев'яносто п'ять засідань у режимі відеоконференції, включаючи чотириста п'ятдесят вісім дистанційних засідань в апеляційному суді Кіровоградської області. У середньому це близько двадцять три сеанси кожного робочого дня. Найбільш активно застосовують новітню технологію судді Ленінського районного суду міста Кіровограда, які за цей період провели понад триста відеоконференцій. Інші суди області мають дещо нижчі показники, але також відзначають зручність і доступність системи.
Суддями Ленінського суду розглянуто в режимі відеоконференції біля більше трьохсот судових засідань у нас відбулося.
Тобто ви в Україні є лідером, я зрозуміла, да?
Те, що Ленінський суд є лідером в Кіровоградській області, це однозначно, але цифри по Україні мені по районним судам не досить відомі, але вважаю, що можливо і так, можливо і так.
Найсуттєвіше, от, щоб громадяни розуміли, як можна скористатися саме цією інновацією.
Ця процедура доступна абсолютно для всіх і кожного громадянина, і е, треба врахувати, що дійсно цей новий ка пе ка був прописаний безпосередньо для громадян, щоб поліпшити саме нашим громадянам доступ до правосуддя. Громадянин звертається з заявою до судді, в провадженні якого перебуває справа, і просить забезпечити проведення засідання в режимі відеоконференції. Хочу також зазначити, що це не тільки в рамках кримінально-процесуального законодавства, це передбачено і в рамках господарського судочинства, цивільного процесуального.
В порядку кодексу адміністративного судочинства і таке інше. Апаратура в Ленінському суді, я не можу за інші суди казати, в Ленінському суді працює нормально, ніяких збоїв вона на даний час поки що не, не давала.
Ми з дванадцятого липня практично другі в Україні, і зараз на другому місці по, ну, ну не на другому навіть, а в першій тройці е, кращих по відеоконференц-зв'язку. Там також виникали певні труднощі спочатку. Ну, бували елементи збою з апаратурою, але зараз ця система відлагоджена і вже ні в кого немає сумніву про те, що, наприклад, між Гайвороном і Світловодськом провести відеоконференц-зв'язок по конкретній справі набагато вигідніше і для сторін, і для держави в цілому, і для суду, оскільки триста сорок кілометрів проїхати повинна людина, з транспортом перебої. А так зв'язок відбувся, провели необхідні дії, ну, від цивільного процесуального кодексу і кримінальному, в залежності від того, в якому судочинстві здійснюється конкретний розгляд справи. І це питання вирішується наскільки оперативно просто, що вважаю, що через певний проміжок часу таке питання, як сроки, ну, сроки наші розгляду справ, які затягуються, і взагалі ці звернення до Європейського суду з приводу тривалого розгляду, воно взагалі зникнуть.
Количество комнат достаточное? Достаточно? Или будете еще увеличивать их количество?
На сегодняшний день э, от э, потребностей их, я думаю, что мы определили уже в полном объеме. То есть нет необходимости еще увеличивать их количество. То есть если они эффективно заработают у нас и в следующем году, мы, э, не хочу хвастаться, но при этом работа была соответствующая налажена и с э, судебной администрацией, и с апелляционным судом. И мы на сегодняшний день занимаем лидирующую позицию по Украине, да, третье место вот относительно мест лишения свободы и мест предварительного заключения. То есть, ну, Киев, естественно, вопрос номер один и Киевский следственный изолятор. Мы пытаемся, да, с этой модернизацией идти в ногу вперед, и поэтому очень даже активно в этом плане работаем. Наши функции входило исключительно оборудовать данное помещение, найти его, оборудовать, обеспечить всем необходимым и так далее. А вот что касается технических средств связи, которые мы наблюдаем, то, соответственно, этим уже занималась судебная администрация. Вот и все. И очень активно, практически на сегодняшний день с тех двухсот семидесяти судебных заседаний в режиме видеоконференц-связи сбоев абсолютно никаких не было.
Что касается средств, сколько это стоит?
Значит, вот, ну, вот такая система в одном э, кабинете, ну, восемнадцать с половиной до двадцати тысяч, плюс установка и так далее. В среднем до двадцати тысяч. Но при этом, я вам скажу, это минимум того, что мы тратили непосредственно на этапирование этих граждан.
Да, это оправдывает себя, вложенные деньги.
Да, это определенный риск, это, да, обеспеченность безопасности, как я уже сказал, лиц, которые участвуют в данном процессе, это минимизация тех же, допустим, процессов заболеваний, ну и так далее, и так далее. Правда, Ну, то есть оно окупилось уже практически, мне, на мой взгляд, я считаю, что окупилось уже давным-давно.
Ще донедавна в області кілька районних судів розташовувалися у шевченківських хатинах. Зараз такого вже не побачиш. Новосілля суди не святкують, але і аварійних приміщень нема. Перспективні плани Державної судової адміністрації – добудувати апеляційний суд області.
Нами розглядається декілька варіантів про те, щоб в одному приміщенні розмістити. Сподіваємося на підтримку органів нашої влади і в цілому або добудова апеляційного суду, яке планувалося під апеляційний суд, там розмістити міський суд Кіровограда. І ще подано ще один варіант приміщення для того, щоб Державна судова адміністрація придбала, або там розмістити цей суд. В будь-якому випадку це питання необхідно зарані нам робити, тому що дійсно ми до дві тисячі дев'ятого року, ну, восьмого року ми відкрили були чотири суди в області, тобто майже кожен раз в рік ми святкували новосілля.
Новосілля.
І це було не скільки це було для суду, а в першу чергу це було новосіллям і для тих людей, які туди приходять. Тому що зручність і доступ до правосуддя передбачає, що нормальні умови, в яких працюють люди, і нормальні умови для тих громадян, щоб це були нормальні зали, нормальні кабінети, в яких люди, буває, приходять, ну, на прийом і таке інше.
Угу. Але зараз у нас немає таких старих дев'ятнадцятого століття хатин, ну, всі в пристойних нормальних умовах, да, працюють?
Так, ми в цілому, я думаю, що з утворенням Державної судової адміністрації цей процес здвинувся. Це є, знову ж, позитивним кроком, коли була утворена Державна судова адміністрація, яка безпосередньо опікується проблемами судів, і в нашій області немає вже жодного аварійного приміщення. Є приміщення, які не відповідають вимогам судочинства, але з кожним роком їх стає все менше і менше. Зараз у нас в області сто двадцять п'ять суддів, зараз вакансій одинадцять.
Скільки у нас в області судів? Так, скільки судів у нашій області на сьогоднішній день?
двадцять три.
Відвідувачів сайтів судів поставили на лічильник. У десятку кращих в Україні по відвідуванню користувачами сайтів судів на порталі «Судова влада України» у листопаді дві тисячі тринадцятого року потрапив апеляційний суд Кіровоградської області. Це говорить про те, що електронний суд в області працює, а кіровоградці швидко опановують нововведення. Що стосується сучасних технологій, підсумовуючи нашу розмову про них, і е, вони роблять відкритим і доступним суд і судову систему для громадян?
Да, це одне із і вимог сьогодення.
Європи та й в цілому суспільства, щоб суди були відкритими, для того, щоб суспільство могло бачити і контролювати судову систему. Що стосується судової адміністрації і територіальних управлінь, це належне інформування про переваги. І не тільки про переваги, а й про те, щоб ця система відеоконференц-зв'язок, ес ем ес-повідомлення працювала без збою. Оскільки дуже важко, якщо на першому етапі будуть виходити з ладу ці системи, дуже важко потім людям пояснювати переваги, коли витрачені кошти на не витрачено на утворення системи, але певною мірою такі придбання дорогостоящої апаратури для відеоконференц-зв'язку з одного боку стягне за собою певні витрати. Тому ми повинні аргументовано людям доводити ці переваги і щоб люди ними користувалися, тому що змусити людей ми не можемо. Ми можемо тільки їм пояснити переваги електронного суду, наскільки це покращує, що зайшов в комп'ютер, подивився на сайт кожного суду, який утворений, і там є розгляд справ. Зайшли на суд, ну, на цей сайт, подивилися, коли справа. Отримали ес ем ес-повідомлення, вже не потрібно витрачати час на те, щоб повістку на пошту йти, забирати, рекомендоване почтальйону чекати під домом, щоб під розписку вручити. Тобто сама по собі система, вона взаємопов'язана. З одного боку бажання людей працювати в новому режимі за їхньою згодою, а з другого боку здатність системи забезпечити належними функціональними пристроями для їх обслуговування учасників судового процесу. Майбутнє за новими технологіями. Єдина якість і, і доступність до правосуддя.
Правильне застосування нового кримінального процесуального кодексу – найважливіше завдання кримінальної юстиції. Вивчайте закони разом із нами, адже обізнаний значить захищений. Хай щастить!